Клас безпеки – це всеукраїнський проект, мета якого вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту.
Необхідність створення цих класів, функціонування цих класів зумовлює сьогодення, адже всі ви бачите, всі ви чуєте, що йде, на превеликий жаль, війна, і від того, як ви навчитеся діяти в тих чи інших ситуаціях, залежить як ваше життя, так і життя вам близьких.
Безпека людини – це саме найважливіше, що може бути. І якщо ви з дитинства навчитеся правильно користуватися цими поняттями, цим розумінням цього, цієї безпеки, це дуже важливо.
Ваші всі уроки і основи біології, і сфери життєдіяльності, і я досліджую світ, і захист України в майбутньому будуть проходити на базі цього кабінету. Він не буде закритий, він буде завжди відкритий для, для вільного доступу, щоб ви мали можливість тут перебувати.